Пополудні біля центрального фастівського стадіону збирається гурт людей. Переважно це чоловіки старшого віку. Вони чекають на автобуси, які безкоштовно відвезуть їх у Ковалівку, де відбудеться футбольний матч другої ліги між місцевим «Колосом» і командою з Нікополя. Вирушають в дорогу не абияк, а з музичним супроводом. Під басове рокотання туби усі дружньо розсідаються в салонах. Вільних місць майже не лишається. Наша знімальна група і собі долучається до фанатської тусівки. Щойно рушаємо з місця, як одразу поринаємо у вир жвавого обговорення останніх футбольних перипетій.
Это главное финансирование, ребята, блин. Будет финансирование, деньги, все, наберут игроков, будут играть, их может, в высшей лиге.
І хоч наша камера ходить ходором через вибоїни на дорозі, зйомку не припиняємо ні на мить. Ігрові епізоди, турнірні очки, схеми розташування гравців на полі – усе піддається прискіпливому аналізу.
Защита, во-первых, починають оці перепасовки. Ти замітив? Справа наліво, слева направо, от пасовка вратару, да. А там нападаючий гуляє собі спокійно, полузащита гуляє спокійно. І защита, замітили, скільки раз вона обрізалася, і скільки раз вони отримали за те, що вона обрізалася.
Коли мова заходить про окремих футболістів, кожен намагається замовити добре слівце за свого улюбленця.
Вася такий маленький, лівий полузащитник, дуже хорошо, хорошо гуляє.
Ну і Кривошеєнко.
Кривошеєнко Ваня.
Семенко. Семенко з Фастова. Семенко з Фастова.
Я не знаю фамілію.
Балишев теж з Фастова.
У ставленні до головного тренера «Колоса», відомого у минулому футболіста Руслана Костишина, уболівальники витримують належну субординацію. Критики на його адресу від них почуєш не густо.
Тренеру видніше.
Да, так що
Знаєте, ми як болельщики, нам кажеться, от неправильно зробив, от неправильно поставив, треба було то. А тренеру видніше, він знає, хто, да, який ігрок, хто що стоїть.
Серед розмаїтої уболівальницької публіки натрапляємо і на тренера Фастівської дитячої футбольної школи. Він неабияк радіє успіхам своїх колишніх вихованців, які нині виступають у складі «Колосу». Але водночас вказує і на певні недоліки у їхніх діях.
Моїх в тому році було 4 вихованці там. Ну, в тому числі Кривенко, Штанденко, Семенко.
Задоволені їхньою грою чи ні?
Семенком так. Десь трошечки ініціативи такої, здається, трошки боязливість проявляється в його діях. Але його перші ігри на такому рівні, я думаю, що він добавить і буде гідним гравцем цього колективу.
Уже в самій Ковалівці, прошкуючи до стадіону, цікавимося на ходу прогнозом на сьогоднішній матч.
Йдемо на футбол, боліть за Ковалівку, що вона виграла 8-0. Ну, тільки це я пошуткував 8-0. Ну, 1-0 я дозволяю.
До початку зустрічі лишається зовсім обмаль часу, але цього досить, щоб і на турнірну таблицю кинути позирк і з календарем наступних ігор ознайомитися. А ще нам вдається записати коментар зі спортивним директором клубу.
Команда со своего основания только ставила большие цели. Это выигрывать на любом уровне. Мы начинали с района. У нас была задача выиграть район. Мы начинали область, у нас была задача выиграть область. И мы сейчас начинаем вторую лигу, и у нас только задача выйти в первую лигу.
А далі залящав суддівський свисток, і з перших секунд трибуни погнали чорно-білих уперед. Та ось один з лідерів ковалівської команди, найкращий бомбардир другої ліги Олександр Бондаренко, зазнає ушкодження. Уболівальники від розпачу ледь не схоплюються з місць. Утім, коли незабаром голеадор повертається на поле і відразу небезпечно пробиває по воротах суперника, усі навколо полегшено зітхають. Саня в порядку, чується обнадійливий гомін між рядами. А далі аж до фінального свистка над стадіоном не вгаває скандування та розлягаються мелодії на футбольні варіації.
Ковалівка! Колос! Колос! Треба гол! Треба гол! Колос! Колос!
Матч закінчується з рахунком 2-0 на користь господарів поля. Капітан команди Сергій Козир, попри перемогу, нарікає на проблеми з психологією.
Перш всього, треба працювати над своєю психологією після виїзної перемоги над Вересом. Трошки, може, десь бистрий гол нас збив. Забили швидко, думали, що зараз все буде добре.
Головний тренер переможців застерігає від передчасної ейфорії. Просить не говорити, як про доконаний факт, про виграш його командою осінньої частини чемпіонату.
Не спішіть, ще три тура, подивимося, ще три тура, треба відіграти і провести їх достойно, виграти.
На зворотньому шляху, незважаючи на перемогу улюбленої команди, футбольне товариство одностайне. Гру треба посилювати.
Я ми розслабились, я вже кричав, кричав, ну, ребят, ну вперед, ну шире играйте, ну ё-моё.
Да, могли ще два-три моменти було, що можна було і третій, по ігрі, і ще можна було і третього забити, і навіть може і четвертого.
Про те, що побували на такому футбольному святі, фани не шкодують ані півстілечки. Більше того, звістку, що в Ковалівці незабаром може з'явитися ще й хокейна команда, зустрічають з величезним ентузіазмом. А на запитання, чи не бояться, що в зв'язку з цим їм додасться переживань, та й на хокей може не вистачити часу, запевняють, що поспіють за всім.
Ну, футбол игра номер один. У нас хоккей еще, как говорится, так еще не культивируется. Но если будут развивать, будем и на хоккей ездить в любом случае. Мы болельщики, как говорится, широко. Будет баскетбол, будем на баскетбол ходить.